Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато шахраїв розвелось, дуже багато. А, їх було дуже багато ще при ковіді, почали придумувати різні схеми, але зараз під час війни це просто треш. Знаєте, не гребують вже абсолютно нічим. А, декілька схем зараз розкажу, розкажу, що за схеми, розкажу, як вони діють, і розкажу, як зробити так, щоб не попастись на ці схеми. Отож, що вигадали на цей раз? Почнемо з того, що зараз людям дуже часто почали дзвонити з перевіркою лічильника. І справді починається все з того, що ніби як перевіряють лічильник і так далі. До речі, вже ось факти пишуть навіть про це, що цього разу йдеться про перевірку лічильників води. Але може бути не тільки води, це може бути абсолютно любий лічильник. Що пише видання? Що аферисти телефонують споживачам від імені Київводоканалу, пропонуючи проведення метрологічної повірки. Київводоканал заздалегідь проводить лише ес ем ес-інформування про закінчення терміну повірки лічильників та не здійснює жодних телефонних попереджень. Рекомендуємо замовляти повірку виключно у виконавців послуг та Київтеплоенерго. Йдеться в повідомленні. Тобто тут Київводоканал попереджує, що робіть все офіційно, якщо ви хочете це зробити і так далі. Тобто все робіть офіційно у перевірених людей. Що, як взагалі все це відбувається? Дзвонять і починають, так, справді можуть спочатку сказати, ось там, назвіть ваші показники лічильника і так далі, там ще щось. Або там, не знаю, питати, коли останній раз була повірка. Ну і е, після цього можуть почати випитувати вже якісь дані потроху. Тобто почати випитувати дані ваших карток, ну і так далі. Після, е, от ще дуже прям так люди можуть вестись на це, що після перевірки є переплата. От ви робили повірку, у вас там ви переплатили, ми хочемо повернути вам гроші, будь ласка, скажіть вашу картку, скажіть ваші дані картки. Людина називає, називає оці всі паролі свої і просто крадуть гроші. Люди добрі, є оця банківська карта, є номер банківської карти. Це не страшно, навіть якщо ви назвете номер банківської карти. Там до якого числа е- і року діє, так, місяця і року діє. Ну, це теж, в принципі, не дуже страшно. Але ось цей код ззаду картки, тризначний, сі ар ві-код, ні в якому разі не називайте цей. Ви нікому не повинні називати цей код, навіть представникам банку. Навіть самі представники банку вас про це попереджають от завжди, якщо от десь ви з чимось стикаєтесь. Тому, будь ласка, будьте обережні. Далі.
Присилають посилання від газмереж. Дуже часто починається вже така катавасія. Десь в меседжерах, в Вайбері, там в Телеграмі, неважливо. Присилають посилання, ніби, ніби від газмереж. Там підписати договір оплати рахунку, там, за розподіл, наприклад, природнього газу, підписати акт виконаних робіт, якщо там була перевірка, люди переходять за цим, тобто на це і розрахунок, щоб люди перейшли за цим посиланням. І натикаються на підробний сайт. Сайт дуже схожий на справжній, дуже схожий на справжній, тому люди не можуть зрозуміти, що це там якась підробка. Переходять на підробний сайт, де просто зчитуються дані. Бо люди вводять свій номер телефону, вводять там якісь паролі, якусь банківську інформацію, випитують в них цю інформацію, ну і так далі. Знаєте, а раніше шахраї, от це було під час ковіду, дуже, дуже часто це було під час ковіду, коли ось людей отак ці шахраї ловили на якусь допомогу. Тобто вам прийшла допомога, перейдіть, будь ласка, за цим посиланням. Так? Дуже ж часто так було. І люди вже просто зневірились і не вірять взагалі ні в яку, навіть якщо і справді є якась допомога, люди просто вже не вірять в це. Тому шахраї йдуть далі і вигадують нові способи. І ось вам ось такий новий, новий спосіб, мовляв, ось тепер вам прийшло попередження, будь ласка, перейдіть за посиланням, у вас є борг. І люди одразу, ага, може і справді, бо зараз дуже багато в кого борги. Маленькі, великі, але я думаю, що майже в кожного є якийсь борг. В когось там це може бути двісті гривень, в когось п'ятсот, в кого дві тисячі, в кого й десять тисяч може бути борг. Тому люди одразу реагують. Особливо реагують ті, хто реально вчасно платить. Це по більшій мірі пенсіонери. І ось вони стають, скажімо так, основною ціллю отаких шахраїв, бо вони одразу реагують і не розуміють, наприклад, за яким посиланням, де, що вони, як, і все вводять, все, що в них просять. Тобто люди вірять, а шахраї цим користуються. Так от тепер тиснуть на людей з заборгованістю. Мовляв, ось попередження, і зразу люди хочуть вирішити проблему, і що роблять? Переходять за посиланням. Що, як висновок, люди мають віруси в телефонах, взламують їх акаунти, ну і так далі. Якщо у вас немає боргів, от якщо немає боргів, ви це точно знаєте, просто нікуди не переходьте і все. Якщо ж ось вам кажуть, що там є якийсь борг, і ви реально, ну, думаєте, що так, справді може бути борг, Не переходьте ні за яким посиланням, просто дзвоніть в газмережу, в офіційну газмережу в тому населеному пункті чи а, в місті, там, я не знаю, де, а, під, під, до кого ви відноситесь. І цікавтесь офіційною, реальною інформацією. В мене є борг, будь ласка, розкажіть, що йде. Не ведіться, будь ласка, на ці фейкові посилання. От все. Не ведіться, бо це, це шахраї, які виманюють у вас гроші. Дзвоніть в газмережу. А, що, дивіться, що може статися, якщо перейти на це посилання? Просто щоб ви розуміли. Можуть зламати телефон. Можуть від вашого імені почала, починати розсилати всяку херню, вибачте. Там от дуже часто а, приходить, там, я не знаю, син, там, дочка попали в аварію, перешліть гроші, або там хтось захворів, або там ще пере... От прямо зараз. Причому роблять це пізно ввечері або взагалі вночі, коли людина дезорієнтована і вона навіть не, скажімо так, не приходить до, до думки, що треба ж подзвонити, спитати, а одразу просто люди присилають гроші. А, далі. Але це, скажімо так, півбіди. Можуть забрати доступ до ваших банківських карток і просто забрати у вас гроші. Або ще гірше, відкрити якусь кредитну картку на ваше ім'я. Як захиститись? Нікому не давайте своїх даних, навіть представникам банку. Не переходьте ні за якими посиланнями. Хочете щось перевірити? Перевіряйте на, офіці... на офіційних. Дзвоніть в газмережу, дзвоніть в Київводоканал, чи там, я не знаю, ще кудись, під, де, в якому місті ви живете, до кого ви відноситесь, в ту організацію там дзвоніть. Паролі з ес ем ес, якщо там десь щось, нікому нічого не повідомляйте. Завжди перевіряйте, чи то на офіційному сайті, бо шахраї дуже роблять схожі, дуже роблять. Тому, будь ласка, будьте уважні, бережіть себе і бережіть свої гроші. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.